Часто, коли ми бачимо людину в стражданнях чи біді, ми несвідомо ставимо питання, що він зробив не так, чим він це заслужив? Можливо, навіть думаємо, мені Бог дав дітей, а йому ні. Значить, він щось робить неправильно. Але такі думки небезпечні і далекі від Божої правди. В Біблії написано: бо мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги. Ісая 55:8. Ми не можемо збагнути Божий задум. Наше мислення обмежене, але Божа мудрість безмежна. Подивіться на Йосипа. Він страждав роками в Єгипті, хоча був вірний Богу. Буття 37:50. А Сара, вона не могла завагітніти до 90 років. Буття 17:17. Хоча Господь вибрав її, чи апостоли, які бачили сліпого та запитали, хто згрішив, він чи його батьки? А Ісус відповів, ні він, ні його батьки, але щоб Божі діла з'явилися на ньому. Івана 9:2-3. Заслужив, не заслужив – це не біблійна логіка. Бо якби Бог давав нам те, що ми справді заслужили, ми всі були би у пеклі. Римлян 6:23. Плата за гріх – смерть. Але Бог діє не за кармою чи заслугою, а за благодаттю. Це одна з найважливіших істин християнства, бо спасенні ви благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Ефесян 2:8-9. Господь дає благословення не тому, що ми хороші, а тому, що Він благий і милостивий. І страждання – це не завжди покарання. Часто це наслідки гріховного світу, який ми самі зробили таким через гріх. І в цьому зламаному світі Бог продовжує працювати, зцілювати і піднімати нас. Коли ми думаємо з гординею «я заслужив», ми ставимо себе вище за інших. Але Господь дивиться на серце. 1 Самуїла 16:7. І Він хоче, щоб ми мали серце смиренне, повне співчуття до інших. Бо наша надія не в наших заслугах, а в Його милості. Тож нехай Господь допоможе нам не засуджувати інших і не вимірювати Божу любов заслугами чи зовнішніми успіхами, бо все хороше – Його благодать, і Йому слава навіки. Мир вам!